Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Lola Pushkar. Дякую, що ви тут на моєму YouTube-каналі. Чесно кажучи, з початком вересня все менше і менше часу на те, щоб записувати контент, тому що почалася у дитини школа, тому що тепер щоранку ми збираємося, відвозимо його в школу, ми їздимо на велосипедах. Разом з цим треба поспішати потім додому, готувати сніданок, працювати. І зараз почався вже такий останній завершальний період 2025 року. І в корпоративній Америці це означає лише одне. Це означає те, що всі докладають максимум зусиль для того, щоб завершити рік якнайкраще, для того, щоб показати найкращі результати, отримати якісь бонуси, отримати, можливо, підвищення по роботі. А для цього треба докласти зусиль і показати дійсно круті результати. Тому об'єм роботи збільшився, а з ним менше часу для того, щоб записувати YouTube-відео. Але зараз я тут і сьогодні пропоную поговорити про основні правила виживання у корпоративній Америці. Отже, друзі, я почну з того, що будь-яка істота, будь то людина чи тварина, виживає лише тоді, коли вона підлаштовується під умови навколишнього середовища. Якщо істота не підлаштується під ті умови того середовища, у якому вона опинилася, ця істота ризикує померти і не залишити потомство. Що це означає в нашому випадку? Ми люди. Якщо ми потрапляємо у нові для нас умови, у нове середовище, нам теж потрібно підлаштуватися під це нове середовище. Ми не можемо приїхати в іншу країну і диктувати власні правила, власне бачення світу і казати, що лише так воно працює і жодним чином інакше працювати не може. Це не працює, друзі. Якщо ви потрапили у Америку чи схожу якусь іншу країну, наприклад, в Канаду, то тут корпоративна культура, корпоративне середовище працює дуже очевидним чином. І якщо вам ці правила не подобаються, вам з ними некомфортно, незручно, це не означає, що ви можете вести себе так, як вели себе раніше в Україні, і сподіватися, що у вас будуть хороші результати. Так не буде. Тому правила корпоративної Америки, яких потрібно дотримуватися для того, щоб принаймні мати шанс на те, щоб просунутися по кар'єрним сходам. Правило номер 1. Ви маєте бути позитивною людиною, ви маєте бути постійно усміхненим, від вас має йти цей вайб позитиву. З вами має бути приємно спілкуватися. Якщо ви похмура, сіра людина, ви такий інтроверт, вам не до вподоби спілкуватися з людьми, ви їх уникаєте, Це зразу мінус. Навіть якщо ви дійсно інтроверт, розкачуйте в собі цей навик, цей skill бути позитивною людиною, такою, що easy going, з якою приємно спілкуватися, така дуже легка людина з легкою навколо себе атмосферою, у якій приємно знаходитись. Ви маєте бути постійно усміхненим, ви маєте задавати ці всі питання small talk, так? Hey, how are you? How are you doing? Ніхто не очікує конкретики у відповідях на ці питання, але ви маєте себе вести так, як роблять це американці, тому що ви зараз тут. Якщо ви так себе не ведете, якщо від вас немає цієї легкості, цього вайбу позитиву, усміхненості, нічого не буде. Просто вішайте на себе цю маску усміхненості, посмішку, вмикнули і пішли. Номер два. Я вже про це казала і скажу ще раз. У корпоративній культурі Америки кого ти знаєш важливіше, аніж що ти знаєш. Я зараз не про те, що потрібно бути просто нулячою людиною, не знати свою професію, бути непрофесіоналом у тому, що ви робите. Це не про це. Це baseline, який потрібний для того, щоб пройти співбесіду, потрапити у якусь корпорацію, в якусь компанію. Але коли ви вже потрапили в корпоративне середовище, коли вас вже взяли на роботу, потрібно знайомитися з людьми, networking активно. Коли у вас є якийсь happy hour, коли у вас є, не знаю, wine time, бувають різні такі social events на роботі, постарайтеся їх не уникати. Приходьте туди і активно знайомтеся з людьми. Коли я кажу активно знайомтеся з людьми, я прямо маю на увазі: підходьте до людини, простягайте руку і кажіть: "Hello, my name is Вася Петренко. I'm here to do this and that." Починайте такий introduction, так? Починайте представляти себе, хто я є, чим я займаюся, що роблю, як можу бути тобі корисний. Навіть зробіть заготовку цього тексту швиденького, на 1-2 хвилини буквально, самопрезентації, вивчіть його на пам'ять і підходьте до людей, активно знайомтеся. Ще раз, кого ви знаєте, має більший вплив, аніж що ви знаєте і які результати на роботі показуєте. Ви тисячу разів можете бути шикарним спеціалістом, класним талановитим інженером, писати багато коду, бути найрозумнішим, там, не знаю, архітектором у своїй компанії, у своїй команді. Це клас, good. Вам скажуть: "Ти молодець", і на цьому все. Щоб рухатися вперед по кар'єрним сходам, потрібно впливати на людей. І на яких людей впливати – це ключове. Які люди вас знають, хто про вас чув, що вони про вас знають, чи вони бачили вас у очі, чи ні. Це важливо. Тому кого ви знаєте, важливіше, аніж що ви знаєте. Знайомтеся, люди, знайомтеся. Правило номер 3. Треба добре виглядати.
Я зараз не про те, щоб носити бренди, приїжджати на дорогі автівці на роботу. Це все не про це, тут не про luxury взагалі. Але охайно виглядати дуже важливо. І скажу навіть більше, не просто охайно виглядати, а якщо ви чоловік, намагайтеся носити сорочки, сорочка, можливо, навіть з галстуком. Це дійсно додає вам цього вайбу експертності, професіоналізму. Просто коли ви у джинсах і футболці, ви такий молодий хлопець, і біля вас немає цієї аури того, що ви дійсно глибоко знаюча щось людина. Так, у сфері IT люди більш casual, це правда. Ходити casual – це норма у сфері IT, але навіть у сфері IT я бачу, що люди стратегічно вдягають сорочки з галстуками, виглядають більш професійно, тому що на підсвідомості це створює навколишнім людям відчуття, що ця людина знає більше, що вона має більше впливу. Вас навіть будуть на мітингах чути краще, якщо ви будете виглядати більш професійно. Тому професійний, охайний зовнішній вигляд абсолютно потрібний. Але якщо ви дівчина, хочу підкреслити, що носити щось по типу міні-спідниць на роботу, дуже високі підбори – це ознака теж непрофесійності. Я це бачила багато разів. Коли ти приходиш на роботу у коротенькій сукні, на підборах, ти вся така гарна, прикольна, красива дівчина, це все чудово, але тебе сприймають менш професійно. Тому, знову ж таки, повертаємося до охайного, професійного зовнішнього вигляду. Це не про підбори, не про міні-спідниці. Думайте про це, як вас сприймають люди навколо. Casual вигляд – добре, вдягніть джинси, але зверху вдягніть сорочку і галстук. Можна без галстука, просто сорочку, але не гавайську сорочку. Створіть цей образ експертності. Це дуже і дуже важливо. До речі, ось я йду. Ось вам приклад того, як люди викидують певні непотрібні речі, вони просто їх залишають отак на дорозі, на тротуарі і, по суті, запрошують, що кому потрібно, беріть безкоштовно. Якщо побачите, там навіть є листочок, там написано Free Toys. Давайте подивимось. Ага, Toys тут вже немає, дивіться. Але є ось така цікава кольорова лампа. Напевно, що була в дитячій кімнаті. Таким чином можна прикольні речі знаходити. Ми, до речі, за минулий місяць знайшли таким чином велосипед, принтер, струйний принтер, доволі в непоганому стані.
І стіл робочий. Наступне правило: завжди кажи так. Коли вам дають новий проект, коли вам дають нову команду, вам дають нові якісь обов'язки, відповідальність, завжди кажіть так. Спочатку ваша відповідь завжди має бути так, з вайбом позитиву, впевненості у собі, так, я це зроблю. І лише потім тет-а-тет з менеджером на ваших one-on-one мітингах, наприклад, лише потім дуже тонко почніть давити, що, напевно, мені потрібний більший строк часу, напевно, це дуже велика відповідальність, мені треба додаткова допомога у вигляді ще інженерів у команду. Напевно, це дуже великий об'єм роботи, тому нам треба розбити це на менші задачі і розподілити ці задачі ще комусь. Дуже елегантно потім робіть pushback. Але спочатку, і особливо, якщо вам дають цю нову відповідальність чи новий об'єм роботи десь на великих мітингах, де багато людей, ніколи не кажіть ні. Ніколи не кажіть ні, тому що вас будуть сприймати як негативну людину. Негативна людина в команді – це слабе звіно. Ви саме слабе звіно, як то кажуть. Не треба давати їм цю зброю у руки. Завжди кажіть так, і знову ж таки, з такою впевненістю це зробіть, щоб усі повірили. І лише потім, коли ви розумієте, що я не потягну цю нову відповідальність, елегантно робіть pushback, дуже акуратно, дуже доцільними влучними словами, без негативізму. Коли ви пакуєте те, що ви кажете, у негативну обгортку, це сприймається погано вашим менеджером і вашим іншим leadership, тобто skip менеджер і так далі. Не треба давати їм цю зброю у руки, уникайте цього. Робіть pushback елегантно, легко, просто і, знову ж таки, дуже-дуже позитивно. Я це зроблю, але в мене є інша пропозиція. А давайте зробимо ось так, ось так, ось так, тому що це підвищить ефективність нашої команди. Завжди кажіть так. Ваша перша відповідь завжди має бути так. Якщо ви цього не робите, підвищення вам не побачити. Вам не побачити того, що ви зростаєте по кар'єрним сходам і ваша зарплата зростає теж. Будьте позитивним, завжди кажіть так. І лише потім елегантно кажіть ні. Наступне правило одне з моїх найулюбленіших. І це, до речі, правило стосується не лише корпоративної культури, я б сказала, що це правило можна застосувати взагалі на все ваше життя. І це правило звучить наступним чином. Краще проявити ініціативу і задати питання, І найгірше, що може статися, вам скажуть ні. Тобто буде відмова. Про що я, які є в цього приклади? Можливо, ви часто так робили, або хтось з ваших знайомих так робив, коли ви кажете людині: так ти піди, спитай у менеджера. І людина каже: та ні, він мені скаже, що нічого не вийде. Ніколи не відповідайте за іншу людину. Краще підіть, задайте питання. Найгірше, що може статися, ваш менеджер дійсно скаже вам ні, і ви тоді повернетеся з чистою совістю і скажете: ну от бачиш, менеджер сказав ні. Не відповідайте за інших людей, не відповідайте за іншу компанію, за вашу компанію, не відповідайте ні за кого і ніколи. Просто забороніть собі відповідати за іншу людину. Краще піти і задати напряму питання. Якщо у вас на роботі є якась ініціатива, не треба думати, та ні, це нікому не цікаво. Не думайте за інших, не відповідайте за інших. Йдіть, беріть вашу ініціативу, з нею йдіть до вашого менеджменту і задавайте питання. Ви будете здивовані, але ініціатива дуже підтримується у Америці. І дуже часто замість негативної відповіді ви можете отримати позитивну. І вам скажуть: ти знаєш, а це цікава ідея, а давай спробуємо. І це ваш квиток у те, щоб бути поміченим і потім отримати підвищення, чи що ви там хочете. Не відповідайте за інших людей. Так само навіть і у стосунках. Я не експерт по стосунках, але дуже часто я чула цю штуку, типу, зателефонуй, скажи йому все, як є. Та не буду, бо він скаже, що я йому не подобаюсь. Ну чому ти відповідаєш за іншу людину? Ти не знаєш, що думає інша людина. Ти можеш здогадуватись, але навіть ці здогадки можуть бути неправильними, помилковими. Не відповідайте за інших людей. Будьте ініціативною людиною і дайте людям шанс дійсно сказати вам ні. Але ви будете здивовані, що ви не отримаєте ні так часто, як ви думаєте, що це буде. Тому будьте ініціативні, йдіть, проламуйте всі кордони на вашому шляху, і все вдасться. І останнє дуже-дуже важливе правило у корпоративній Америці звучить так. It's better to be light than to be right. Що це означає? Коли у вас мітинг, на якому хтось щось каже, і ви сидите на мітингу і думаєте: йо-майо, що та людина говорить? Це якийсь нонсенс. Ні в якому разі на цьому мітингу не потрібно казати: ти не правий, ти робиш неправильно, я краще знаю, зараз я всім покажу, що ти зробив помилку. Не треба цього робити. It's better to be light than to be right.
Знову ж таки, повертаємося до теми вайб позитиву і легкості. Ви маєте бути легкою людиною, людиною, з якою приємно спілкуватися, людиною, яка не буде іншу людину в негативному світлі представляти на людях. Тому, коли ви сидите на мітингу і хтось каже якийсь нонсенс, і ви прямо це розумієте, проковтніть це. Краще потім особисто тет-а-тет підійти до цієї людини і знову ж таки не починати розмову з того, що ти знаєш, ти не правий, а казати: слухай, в мене є інша думка. Як ти думаєш, якщо вирішити цю задачу ось так, отак, отак, може, це буде більш краще? Може, ми оптимізуємо процес у кращому виді? Ви повинні не перечити людині зі словами "you are wrong, you are incorrect". Не треба. Не треба так казати, бо американці, вони сприймаються дуже-дуже погано. Для них це атака, вони зажимаються, вони відразу вас такою, знаєте, таким червоним прапорцем помічають і розуміють, що це негативна людина, мені треба побоюватися цю людину. Вас може побоюватися навіть ваш менеджер чи директор над вами, тому що ви ось така негативна людина, яка посміла їх перед іншими людьми, ну, по суті, опозорити, сказати, що ні, ти не правий, так не працює, так не буде. Не треба цього робити. You have to be light. It's better to be light than to be right. Не треба. Проковтніть, будьте позитивною людиною і потім лише тет-а-тет, знову ж таки, під соусом позитиву покажіть, що у вас інша точка зору, але ви все рівно поважаєте точку зору людини, що перед вами стоїть. Це дуже важливі правила, друзі. Якщо ви опинилися у США, якщо ви тут працюєте, якщо ви хочете будувати тут кар'єру, вам доведеться жити по правилам цього нового світу. Якщо ви не підлаштовуєтеся під умови нового середовища, вам не бачити успіху у цьому новому середовищі. Давайте будемо розумніші і стратегічні у наших діях. Стратегічно зараз вивчати нове середовище і підлаштовуватись під нього. Я всім вам бажаю успіху у ваших кар'єрах, на вашій роботі. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що я тільки що сказала, залишайте коментарі і, будь ласка, створюйте бізнеси тут в Америці, диктуйте нам нові правила, і ми будемо тоді підлаштовуватись під них. Дякую всім, па-па!